І, як звично, вечірній маркер подій о сімнадцятій п'ятнадцять – це найважливіші питання і головне фахові відповіді. Ось що гарантуємо ми, а ви з свого боку можете підписатись на наш канал еф ем Галичина Аналітика в Ютубі і дивитись наші програми або чути їх в прямому етері еф ем Галичина. Ми раді вітати в нашому маркері подій президента Української асоціації, авіаційної асоціації пілотів і власників літаків, наш український авіатор Геннадій Хазан з нами. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю і слава Україні!
Героям слава. Хочу розпочати з того, що ну, ми не любимо зраду зрадецьку, але, якщо, але в нас всі ходи записані. І нам обіцяли на весну двадцять четвертого року непогану кількість до двох десятків F шістнадцять. Потім це перенеслось на кінець весни, потім на початок літа, потім на середину літа, а тепер нам говорять, дай Боже, якщо буде шість літаків у цьому році, а от пілотів у вас не буде готових літати на них. А Wall Street Journal ще потім розказав, що до цього американці дають яку зброю. Про зброю трошки окремо, але чому так сталося? Як так? Нам обіцяли ескадрилії з різних країн і підготовку не менше двох десятків пілотів і команд, які будуть обслуговувати. А в результаті зараз виявляється, що ми зможемо одинокими F шістнадцять працювати.
Вам дати відповідь і всім глядачам, слухачам, я вам дам відповідь.
Угу.
Скажіть, будь ласка, від того, що я вам скажу, або хтось напише, що в нас сто-п'ятсот мільярдів мільйонів літаків вже є, або на підході, або вони десь стоять. Чи щось зміниться для нас, звичайних громадян? Що зміниться? Або чи зміниться, чи будуть якісь зміни? Ми будемо щось знати, якусь цифру, а ми, але ми не будемо усвідомити, що це означає для нас. А насправді, ви знаєте, в двадцять другому році дали Хаймарс і сказали, що на фронт, на фронті з'явилися перші два Хаймарси. І всі були такі, ну чому два? А їх ж не було два. Люди не знали, скільки їх. І нащо їм знати, щоб вони переживали, і щоб росіяни знали, скільки насправді ми отримали хаймарсів. Зараз е, хтось говорить, що літаків нам дають мало. Якщо нам дають, дадуть сто мільйонів літаків, нам все одно буде мало, тому що треба ж багато, що трішки буде ще хотітися, щоб було.
Добре, пане, ви кажете, що нам треба спиратися на Лао Цзи, що війна – це уміння обхитрити противника, і що це туман війни, тобто насправді це не буде оці шість F шістнадцять, це просто от така собі інформація, так?
Е, у нас будуть F шістнадцять, три крапки.
І дивіться, я хочу зазначити, що, на превеликий жаль, у нас трапляються, є такі люди, навіть ну, там тринадцять-чотирнадцять років, які хочуть зробити і роблять фотографію того, що вони побачили, і хоч і е, потім шукають шляхи, щоб тисячку доларів е, отримати від росіян. Я цитату роблю, це була цитата.
Угу.
Тобто зробити фотографію того, що вони побачили на дорогі, на залізничній колії або десь в житті побачили українську техніку, і е, зробити фотку, відправити Росії, отримати, отримати тисячку доларів. Е, кінець цитати. Тому е, цифра, е, от ми отримаємо шість літаків, чи шістдесят шість, чи шістсот шістдесят шість. Я вам хочу зазначити і заспокоїти наших глядачів і слухачів вашого каналу, що Україна отримає цю зброю, ці мікроскопи, які допоможуть розгледіти нашого ворога, ну і відповідним чином його нищити. А кількість ми не будемо говорити, тому що треба завжди зберігати туман війни.
Окей, але дивіться, ви, ви згадали про Хаймарс, ми теж не знали, куди, що, як, але ми побачили абсолютно дуже чіткі і правильні удари і знищення. У випадку з F шістнадцять, я так розумію, якщо ми побачимо, що м- каби не летять на Харків, що вже не можуть рівняти Часів Яр і інші міста кабами, це і для нас буде ознакою того, що F шістнадцять почали працювати. Чи це замала, як то кажуть, замалі явища, щоб робити такі висновки?
Я хочу зробити невеличке уточнення ваших слів. Не тільки це побачимо. Як тільки ви з болот ми почуємо, що вони почали, як цапи почали вити і щось казати, то сто відсотків з'явилися нові типи озброєнь. І, і ми маємо всі розуміти, що як, як цапам почало прилітати в тих місцях, в яких вони так перед тим себе плюс-мінус безпечно відчували. І вони будуть по мордяці отримувати, бо як отримували, отримають і отримувати будуть надалі, аж до їхнього кінця. Так має
Ну, але це буде такий індикатор для нас, правильно? Крім їхнього завивання, буде індикатор щодо кабів.
індикатор,
І я от хочу вас, як в авіатора, розпитати, нам перед тим, пам'ятаєте, скандинавські побратими передали е, дуже цікаві літаки далекої аеророзвідки.
ДРЛО.
Ага, так. І от на український F шістнадцять і оцей український літак-розвідник зможуть працювати саме так, як оце і дає можливість бачити всю ось цю стратегічну та іншу авіацію російську, як то кажуть, раніше, ніж вони вийдуть на рубежі пусків.
Це, це комплекс.
Хочу дати роз'яснення і пояснення, ще починаючи з середини двадцять другого року, коли мені почали перше задавати питання, скажіть, будь ласка, а щодо F шістнадцять, я завжди не стомлювався говорити, що нам потрібна авіаційна платформа. Авіаційна платформа – це є комплекс засобів ураження, різних елементів. Крім того всього, власне, ті літаки далекої радіолокаційної розвідки є суттєвим елементом ем, авіаційної платформи, яка дозволить побачити ціль за чотириста-шістсот кілометрів, підвести під них ем, F шістнадцять, не використовуючи їхній бортовий локатор, щоб їх не було видно, зробити, навести на ціль, зробити пуск, і щоб безпечно літак відійшов, а кацапам прилетіло по саме не могу, як вони говорять. І для того має працювати комплекс, тому що деякі фахівці, ну, вибачайте, експерти, вони казали, там потужний локатор, він включив, він побачив. Як тільки він включить бортовий локатор для того, для обзору, він буде відразу його побачать росіяни і сто відсотків буде полювати.
І почнеться полювання.
І буде полюва-. Полювання і так буде, і ми це знаємо. Але локатор має включатися виключно на кавалки е, хвилини, на секунди для того, щоб е, зброя, ну, керувати зброєю. І все, а не летіти, знаєте, з величезним, з величезною фарою, так би мовити, щоб слухачі і глядачі зрозуміли, і щоб всі бачили, що летить F шістнадцять, і вони щоб підготувалися, і, боронь Боже, спробували уразити наш літак.
Угу.
Вони і так це будуть робити, але ми маємо все зробити для того, щоб українські літаки були, ну, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків до одного е, забезпечені під можливості потрапити під е, вогонь Росії.
Пане Геннадію, ви, напевно, вмієте читати між рядків, тому що ми читаємо завжди офіційні оці е, звіти про те, кого підготували, яка ще країна бере участь в підготовці українських пілотів до е, F шістнадцять. І коли ви читаєте ось ці повідомлення про певні труднощі, перенесення, продовження, і коли американці кажуть, ми вже більше не можемо взяти для навчання, для нас це, як то кажуть, не авіаторів, це незрозумілі рядки. Що значить не можуть взяти? Така велика країна не може підготувати більше, або не можуть перенести на європейські в якісь терени в дуже багатьох країнах F шістнадцять, тобто могли б навчити, і ми ставимо знак питання і не маємо відповіді. В чому така складність?
Ну, ми маємо розуміти, а для кого ця інформація? Хіба написано було в американській газеті, що громадяни України м, мають зрозуміти, що не вистачає пілотів, і вони мають мати сумнів в тому, що і плакати зранку, вдень і ввечері, пілотів не вистачає. А може ця інформація для росіян, щоб вони розуміли, ну, не вистачає пілотів, ну, спіть, відпочивайте спокійно, ну, до того моменту, коли вам прилетить. Чому ми вважаємо, ми, громадяни України, що всі плани, кількість пілотів, можливість навчання буде з графіками, з таблицями нам надано, ми, і там домогосподиня, як його, з доброго мого відношення до домогосподинь, вона буде знати графіки поставки пілотів, підготовки, кількість, хлопчики гарні, нагодовані, все нормально. І, ну, крім, крім господинь, ще будуть знати росіяни.
Ну, а...
А чи мають вони це знати?
Пане Геннадій, але а, а що ж тоді потім писати в Фейсбуках, знімати в Тіктоках і говорити в Ютубах, розумієте? Тобто е, ми звикли, щоб нам, як то кажуть, все на, на, е, видали на гора, а ми вже будемо знати, от ця кількість є зрада, чи ця кількість є вже перемога. Ну, така, така психологічна карта зараз є. Ми розуміємо, що це знову ж таки ми повернулися до цього головного визначення туман війни, і це правильно. Відповідно, хочу тепер подивитися на те, як виглядає зараз повітряний простір над Україною. <clears throat> Бачимо абсолютно дві різні картини. Є прифронтова, там е, працює тактична авіація, і там відбуваються дивні речі, бо от буквально в, в сьогодні за лічені хвилини до нашої розмови я дізнався про те, що е, істерять ось е, на болотах, вони написали, що виявляється, наші звичайними еф пі ві-дронами спромоглися збити їхню м, восьмерку, як вони сказали. Я вам зацитую зараз оцих е, русських. Е, нашей армейской авиации, э, к сожалению, предварительно у них это получилось. Подловили росгвардейскую восьмерку. І це вони про те, що ми еф пі ві-дроном знесли вісьмірку. Я правильно розумію, потім з'явилася інформація про мі восьмий, це саме ось це?
Ну, дивіться, з відкритих джерел е, є відео, коли нам перед тим, хлопцям, два рази це, це не вдавалося зробити. І я, як, ну, льотчик, я, див-, я розумів помилку хлопців. Вони, коли вони побачили гвинтокрил, І, і вони втратили десь дві секунди, дві з половиною секунди, тому що якщо маневри вони почали би скоріше на сходження, то вони би уразили два рази. Але я розумів відчуття, у них, от, знаєте, навдо... і треба щось робити, тому що і, а я от тут, і от, ну, це помилка. Але Богу дякувати, навчилася, якщо ви говорите, то я тішуся, що, ну, рахунок почався, і кацапи мають знати, що кожен раз, як, коли вони будуть наближатися до лінії фронту, вони будуть діставати від нас в чоло.
Угу.
А це про що говорить? А це говорить про те, що російська авіація буде ще більше боятися, тому що є певні підстави, наближатися до лінії фронту, тому що ризик знищення їхнього авіаційної техніки наближається до одиниці. А наші е, пілоти еф пі ві дронів вже, ну, сто відсотків через два-три дні будуть знати тактику всі пілоти еф пі ві дронів, яким чином, на яких швидкостях, з якими кутами, що було е, застосовано, будуть знати і будуть е, вже, знаєте, е, е, чекати наступні гвинтокрили, а росіяни, ми маємо розуміти, е, виходячи з того досвіду, будуть думати, яким чином запобігати, може там реби використовувати вже на гвинтокрилах, скоріше всього вони це будуть робити і та й решти. Але наші, як я завжди кажу, навчені хлопчата та дівчата, ну, набагато, знаєте, на просто принципово креативніше від росіян, і будуть придумувати різні додаткові ще методи, тактику для знищення російських гвинтокрилів.
Угу. Я пам'ятаю в округлені очі військового, такого реального військового армійця, який дивився відео, як на березі виходить наш хлопець і протитанковим снарядом знімає гелікоптер. Він каже, так, ніхто не стріляв. Ми тоді дивувалися, і військові західні теж дивувалися, що наші е, спромоглися з птурса, як то кажуть, знімати. Тепер відкрили рахунок еф пі ві проти гелікоптера. Це теж перший, надіємось, не останній. Що відбулося за декілька хвилин до того, як ми з вами... Я не знаю, чи ви зараз в Дніпрі, але знаю, що...
Я, я Богу дякувати зараз у Львові.
Ага, бачите, а от е, в Дніпрі якраз було в цей час за декілька хвилин до нашої зустрічі в етері повідомлення про те, що розвіддрон над Дніпром був збитий силами протиповітряної оборони. І отут в мене питання, що ми зараз маємо і що можемо робити, бо класика російська двадцять четвертого року виглядає так.
Зала, так, висить, є в них ще інші е, е, суперками і так далі.
Орлан десятий.
Та-та-та, от вони там і орлани, і зали висять, розвідують, потім туди прилітає балістика, вони дорозвідують, докориговують, отак воно в них працює. І що ми зараз можемо запропонувати в повітряним силам, чи мають вони ключик, щоб цю, цю формулу зняти? Ну, тобто в, в Одесі на півдні ми бачили певні ось ці переробки яка і успішні операції, а в масштабах України треба якесь рішення.
Ну, я вам так скажу. Якщо б я зараз почав би говорити, ви би не вимикали би е, мікрофони в студії мінімум ще хвилин сорок-п'ятдесят, але росіяни би записували, в них би олівці стерлися, а я е, так не буду роз, розповідати багато.
Ні, ні, в нас є одна хвилина, та рівно так, щоб вони, щоб в них дим пішов просто і все.
<laughs> Да, я коротко. Я хочу сказати, е, е, знаєте, ну, вони не очікують, але е, узкі, готуйтеся, е, як його, складайте їх в рядочок, тому що в Одесі ви е, втратили вже всі, якими користувалися, навіть з коробочки новенькі, такі ще блискучі діставали. Ну от тренуйтеся, да, е, тренуйтеся, недовго лишилося, коли будете всюди буде палати, так само, як і на півдні країни, зокрема, як в Одесі і, і там. Так буде по, по всіх місцях, по дев'ятсот сімдесят з гаком кілометрів фронту, де ми нищимо, нищили і нищити будемо на майбутнє всю, всю вашу техніку.
Отже,
Це оптимістична річ, тому що я знаю, що я говорю.
так, бо тому що авіатор Геннадій Хазан каже, що є авіаційний ключик і цього достатньо, аби ворог готувався. Ну, так само, як він сьогодні теж може готуватися. Перша галочка еф пі ві-дрон знищує бойовий е, мі вісім гелікоптер.
Але я хочу зазначити одну справу, що, за моїми словами, величезна е, робота в наших військових, які і вдень, і вночі пашуть на, на результат.
Сталося? Сталося. Так.
І то, що я не можу сказати з зрозумілих причин, це є результат, тому що є результат від їхньої роботи, є кінцевий результат, дослідження проведення, тренування, є результат. І е, щоб ми всі громадяни України, коли побачимо військового, не встидалися сказати всім хлоп- хлопцям і дівчатам дякую, тому що деякі починають забувати. І хочу нагадати, ще раз використовуючись моментом, дивіться уважно, в яких соціальних мережах е, використовують ваші діти, тому що, ймовірно, їх можуть дистанційно завербувати росі... росіянці, і вони там за якісь п'ятсот тисяч гривень можуть зробити велику шкоду державі, кома, а так собі.
Угу.
Звертаюсь до батьків, будьте уважні і пильно дивіться за своїми дітьми.
Оце, власне, до дітей наших слухачів і глядачів звертався президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків Геннадій Хазан, який був гостем нашого маркера. Пане Геннадію, дякую вам за розмову. До нових зустрічей.